Сьогодні бачу, щось десь протікає чи що воно. Отут весь низ ось заляпаний. Ось бачиш. Сюди заглядаю, все воно мокре. Ну, це вирішив розібрати цей радіатор, походу він потік. Та він у мене і поломаний. Коротше, така фігня. Надо новий. А ціна ой-ой-ой, яка кусюча. Компресором подув. Оце тут пузирі йшли. Компресор сюди, тут рукою закрив отак. Сюди в дірочку дунув і побачив, ось отут пузирі йдуть. Слабенькі, но йдуть, типа вже прогнило, значить. Все назад прикрутив на резинки, все чітко. Ну, це така фігня. Ну він ось убитий, тут порване все ось. Тут уже нічого не держалося, все варилося. Оці кріплення, ось кріплення одривається. Ну, коротше, воно вже оце все нічого не держиться. А це корпус, де держиться бак, кріпиться на оцю ж, отут ось на оцю полоску. Ось на чому бак кріпиться, ось на оцій полосочці. Це вона отут. Коротше, треба новий, а він стоїть 3 косаря, бля. Це я розібрав уже все. Зняв трубки, все тут поотключав. Сняв цей радіатор, що тече, воно він. Все. Ну, він не тече, там трошки соплиться, ну не факт, що воно текло, бо ось факт на лицо, що це все було. Це я трошки обдув його. Було у антифрізі. Це тут треба порядок навести, тут мені вже щось не нравиться. Тут розкрутю, трошки поміняю, щоб воно не текло, бо воно щось все время тут тече, мені це не подобається. Так. Так що отак от. Така от зараз у мене робота буде. Ще виставлю зажигання, подивлюся, чи точно стоїть все на своїх місцях. Тут радіатор нема що дивитися. Пробка ось тут з датчиком. Отака от пробка. І датчик обичний ось. Грязний трохи. Ну, та то чепуха. Ось включаєш.
Воно. Зараз 11,5 показує температура ось. 303 моточаса. 12,6 вольт. Зробив. Все тут маса на цьому, на серебряних контактах, і вместо обедненных тут медь стоїть. Переделав, щоб контакт був хороший. Ну, бак. Бак у мене тут після падений. Ось. Це теж сниму, попробую все вигнуть. Буду знімати, делать. Запчастинки тут заховав усе. Так що отак от у мене. Поки так. Будемо робити. Прийшов мені радіатор новенький, латунний, як ми бачимо, з кришкою. Кришка в мене є. Отакий прийшов гарненький. Обійшовся він мені в 3 3200. Замовляв за 2770. О, плюс дозамовив таку прокладку під радіатор. Ну, вона не резинова, а якийсь такий матеріал. Як пробки чи що то в бутилках. Не знаю, ну щось похоже, не знаю, легеньке таке. Короче, все можна ставити, я думаю. Новеньке, є новеньке, все, всі соти рівненькі, не криві. Тут чуть-чуть з цієї сторони були чуть-чуть підігнуті. Ну, эти грамулечку. То повирівнював, в принципі. Тут не сильно так було. Ну, короче, рівно. Ось, бачите. Все, будемо ставити. Так, прикрутив. Прикрутив вентилятор. Вже працює чітко. Латунь, латунь. Це вже вам не алюміній. Ось як виглядає алюміній.
Конечно, пом'ятий вже. Ну, я думаю, що його міняли. Ось якась ціна, наче, наверное, була 1860 гривень. Я думаю, це вже не перший радіатор. А це я фрізою. Водою це пом'яв трохи. Було діло. Вже такого не буду я делать. Менше охлаждається, типа. Це вам алюміній. А це вам латунь. Жовтенька. Ось жовтеньке все. Трубки латунні. От що такий зразу не ставить на мотоблоки? Ставлять алюмінієві. Це ж жалко грошей, це ж ти що, дорого буде. Так, в два рази дешевше виходить. Так, все, собираємо далі. Так, ну все, все зібрав. Все підключив. Тут запаяв, як кажуть. Датчик тут у мене. Антифріз залитий. Отак у мене зроблено. Ну, не видавлює. Бо воно сюди ж віддає в оцей, в обратку. Так що воно не видавлює. Тут давлення немає. Так, підключив все стартер. Цю зробив трубку тут нормально. Тут текла солярка з-під цього краніка, бо по заводському тут нема краніка. Прийшлося самому з чогось придумати. Не знаю, з чого кранік. З чого знайшов, того і зробив. Такий в мене отстойничок, фільтр. Ось угол оцей трошки вирівняв, тут був зам'ятий. Ну, побачимо, як буде надалі. Може, куплю бак, а може, і так і останеться. Все зробив. Такі в мене противовесики. Так от, все готово. Як то кажуть, тільки в бой. Все, підписуйтесь на канал.